Вітання з Хмельниччини, друзі! Хто вперше на моєму каналі, мене звати Микола. Саме такими словами двадцять дев'ятого червня я починав своє відео про підв'язування помідор, ідучи по цьому міжряддю. Що з того часу змінилося? Я взув галоші, бо буквально нещодавно закінчився дощ, ну і іншу бандану одягнув. А зараз хочу вам показати свій урожай. Помідорки, баклажани, перець, сливочки. Давайте разом подивимося. Ну і, звісно ж, Моцарт вже супроводжує е, моє відео своїм криком. Давайте поглянемо на урожай. Як я вже говорив, нещодавно закінчився дощ. Мокро, трошки вже е, роса спала. Я взяв камеру в руки, то, можливо, трошки буде хитатися зображення. Але давайте подивимось на помідорки. Це вже був урожай зібраний, потім я зроблю вставочку. І дивіться, після дощу, що я помітив, ось одна помідорка почала чорніти. Можливо, іще десь зараз побачу, я її знімаю, для того, щоб вона не заряджала інші. Є ось такі ось чорні помідори. Це вони не почорніли від хвороби, а це, ну, така їм мода. Дуже багато тут е, разом в одному рядку сортів. Я навіть не знаю їхню назву, то займається цим дружина. Але наскільки ось чую від багатьох, що е, багато дуже фітофтора з'їла, вбила урожай помідор. Е, яка ж таємниця того, що ось мої помідорки виглядають на теперішній час, це вже зараз середина вересня, ось таким гарним, гарним урожаєм, гарним виглядом. Е, дивіться, ось які красуні. Зараз я так, щоб було видно ще мою руку. Не знаю, як там. Ну, досить, досить гарні. Так от, це правильна обробка своєчасна. Хочу сказати, що я навіть і не рахував, скільки раз я обробляв помідори, але хімією вони оброблялися буквально два чи три рази. Ось погляньте, ну, беремо будь-яку, ось зелена ще.
Зверніть увагу, ніде ніякої вершинної гнилі. Вершинна гниль — це коли ось тут на е, чорні п'ятна з'являються на кінчиках помідор. Досягається це тим, що обробляв я два рази кальцієвою селітрою. Ну і як же ж без мого агронома? Гуталін? Так, так, ти є. Кальцієвою селітрою обробляв. Е, то було п'ятнадцять-двадцять грам селітри на десять літрів води. Перший раз по пів літри під кожен кущ проливали з дружиною, а другий раз я обробляв е, своїм оприскувачем вже прямо по листу, по усіх кущах, і тому ніякої вершинної гнилі. Дивіться, яка е, красуня потягне, ну, мабуть, більше, ніж на пів кілограма. Я там потім вам покажу, е, які е, результати були. Помідори більше кілограма. Я зважував, буде вставочка. Ну а зараз, друзі, давайте проведемо зважування деяких сеньорів помідорів. Я виставив шалі на нуль. Отже, подивимось, що ми маємо зараз. сімсот двадцять шість грам, п'ятсот дев'яносто сім грам, чотириста двадцять один і сеньор помидор один кілограм і майже сто грам. один кілограм дев'яносто чотири грами. Ось такі чотири помідорки заважили більше двох з половиною кілограм. Гарний результат. От, Гуталін прийшов перевірити урожай. Це мої бджілки-трудівниці. Мама, теща та дружина приходили, зібрали ось такий урожай. І ще дві корзини поїхали до міста. Ось такі відра. Зараз я проведу зважування. Є у мене ось такі, такі ось шалі. Ось виставляю на нуль. Одною рукою. Так, що ми тут маємо?
Ну, я не буду чекати, поки воно заспокоїть. дванадцять кілограм. дванадцять кілограм. Це ось таких три відра одинакових, це вже тридцять шість. Ну, понад сорок кілограм. Лише ось ці чотири заважили два з половиною кілограми. Так, Гуталін, гарний урожай в тебе. О, це ж ти підв'язував помідори. Пам'ятаєш, ми разом підв'язували? Молодець. Ось це вже помиті у відрах, а це в ящику ще не миті. Тут такий у відрах крупнячок, а ось в цьому відрі дрібніші підуть в баночку. Буде гарна закрутка. Ух, зимою. Краса. Ось. А після кожного дощу я обробляю свої помідори. Ось це, не знаю, мабуть, ще буде дощ. Обробляю їх сирватка, йод, сода, мило. Пропорції, ну, йоду беру грам тридцять — тридцять п'ять на десять літрів води. Соди таку добрячу, добрячих три столових ложки з гіркою, гарячою водою розвожу. Вона гарно розчиняється. І додаю звичайне рідке мило як прилипач. Не знаю, наскільки це правильно, неправильно, але результат ви бачите самі. І от що я хочу сказати, що середина вересня, а дуже-дуже багато ще зелених помідор. Ну що ж, то залежало все від погоди. Така у нас якась була несприятлива погода в цьому році для помідор. Та, е, поза все, урожай, урожай гарний. Я задоволений дуже. Ми вже зібрали, ну, понад, понад п'ятдесят кілограм. Ну, якщо так взяти, тут буде ще, ну, кілограм сто, мабуть. Ось такі от, не знаю, <laughs> як їх сливочки називаю. А тут от вже не витримала е, гілка, вже наклонилася, нахилилася, вибачте, до землі, і я підставив ящик, щоб вона на землі не лежала. Ти чо кричиш, Багіра? Іди до Гуталіна. Ну, Багіра прийшла показати перчик. Ось, дивіться, я, у мене на каналі є коротеньке відео про тепличку. Я показував, тут було три теплички. Тут були під ними перчики. Зовсім малюсінькі розсадою. А зараз ось, ось подивіться. О, не видно з-за листя. Ось які красавці. Червоні, жовті, зелені. Ось жовтий який красень.
Краса. Такі ось е, тут дев'ять рядків. Ну, досить, досить гарні перчики, досить гарний урожай. І якісь закручені. І ось, о, чорна плямка з'явилася. Дивно, дивно. Але на таку плантацію одна перчинка з чорною плямкою то не є показником. А ось тут, не знаю, чи щось під'їло, чи що, кущик починає засихати, і ось так вони в'януть. Ну, і раз ми вже тут, давайте подивимось на сливочки. Дивіться. Дуже смачнючі. Теж я не знаю, який це сорт. Дісталися вони мені разом з земельною ділянкою. Великі, м'ясисті і дуже смачні. Теж ось ці дві гілки, що при самій землі, щось були почали жовтіти. Я їх теж чимось обробив, ось не пам'ятаю чим. Якщо комусь буде цікаво, я записую це все. Можете написати в коментарях, а я подивлюся і відповім вам. Сливи дуже смачнючі. Так, це що стосується перчику. Ну, ну ви тільки ну погляньте, дивіться. От, який результат. І поряд з ним другий. Вони вже, він, кущ не витримує ваги, вже нахилився. Мабуть, треба забити якийсь кілочок і підв'язати для того, щоб не зламалося. Тут було ще трошки вільного місця. Дружина всунула сюди кабакяни. Ось теж такі кабаноси повиростали. Трохи заважають по стежці ходити, але ж, але ж буде курочкам що їсти, і насіння теж дуже смачнюче. Перейдемо до баклажанів. Баклажани, як і перець, у мене ціле літо, коли була, ну, погода суха, поливалися крапельним поливом. Ось ідуть крапельні стрічки. Купив я в цьому році один кілометр стрічки, тому що та стрічка, що в мене була, вже два-три роки їй було, і вона вже забилася трішки. Я щось там пробував промивати, але нічого воно там не дає. Просто її на менші кусочки, де там маленькі, кудись треба було капусти короткі рядки, то туди її примінив. Ось цей кущ теж щось під'їло, і ось, як бачимо, ось такий от результат. Зів'яв баклажан. Гарненький такий, а зів'яв.
Ось такий рядочок. Три рядочки тут баклажанів. І на кожному, буквально на кожному кущі, та таки на кожному кущі, є по декілька штук. Біленькі. Ось там ще, ще, ще не зрозуміло. Чорний, напевно, буде. Синенький, як то кажуть на Одещині. Синенький. Наверно, він буде синеньким. А тут от, ось, дивіться, який. Так, і ще вам хочу показати, вже просто не вистачило нам з дружиною місця розсадити помідори ось таким от чином рядками. І тут була така невеличка тепличка. От ми їх залишили, і вони росли собі, як хотіли. Лягають на землю, лягають он на шиферину, але теж починають дозрівати. Ну, вони теж в мене не обділені увагою. Я теж їх поливав постійно. І коли оброблялися помідори ось ці в рядках, вони теж оброблялися обов'язково. Ну, тут малинка починає дозрівати. Малинка теж дуже смачна, солодка, а пахнюча. Це вже збирали мої дівчата, мабуть, два чи три рази. І буквально позавчора малинка зібрана, то зараз знову наростає. Ось. Дивіться, краса. Прямо я отак підняв і йде запах, аромат від неї. Ну от, друзі, так, такі ось результати досягаються тим, що е, помідори і взагалі рослини доглядаються. Не так, що посадив і забув. Ну і те, що багато значить прав-, правильна підв'язка. Колись я розповідав, що не вистачає, прямо не вистачає висоти палок. Ось це отак на рівні, палка на рівні моєї шиї. Це вже матуся теща обрізала їх, а так би вони ген-ген, он як ті кукурузи вимахали. Ну, кукурузи, я не знаю, там метра три, не більше. Ото мій ем, курничок, він, ну, на рівні ось другого поверху вони вже теж такі величезні, але прилітають сойки і вже починають довбати качани. Ну, вони теж їсти хочуть.
Так ось, ще вам покажу, як бачите, є, є ось починає, ось з'явилася чорна цяточка. Треба її теж зняти, ось цю помідоринку, щоб вона не заражала інші. А взагалом, то результат непоганий. Ну і так як пройшли дощі, бачу вже ось такі от, бачите, полосочки, це вже вона, мабуть, хоче тріскати. Ну, що й не дивно, її вже пора би вже і знімати з куща. А дівчата мої яку смакоту роблять, і квасять, і закривають в банки, і половинками, і з таких ось величезних е, різали, була дочка, робили сік томатний зимою. Це красота, смакота. Но Моцарт не дає знімати відео своїми акомпанементами. Ось і сюди ще рядочок у мене пішов. Два рядочки. Це ось такі от обробка була бордоською сумішю. Я готував бордоську суміш сам. Ага, і що ще хотів сказати за хімію. Ще обробляв препаратом Freedom. Один пакетик на п'ять літрів води. Ну, так як помідор багато, я розводив два пакетика, але там період очікування, здається, більше чотирнадцяти діб. От то, як вже помідорки почали трошки буріти, тоді я обробив цим Фрідомом, але вже пройшло, ну, більше двох тижнів пройшло, так що вже вільно можна їх вживати в їжу. Ось таке сьогоднішнє коротеньке відео. А про підв'язку помідор буде ссилочка вгорі цього відео і також в кінці. А хто дивиться з комп'ютера чи з Smart T V, воно, ця ссылка не відображається. Я залишу посилання в описі до відео, можете подивитися ось цей от метод вільної петлі або вісімки. Дивіться, як добре тримаються кущі. І підв'язував я от раз підв'язав, потім другий раз підв'язав, потім третій раз підв'язав, і потім вже четвертий, а далі вже нема куди підв'язувати. Але вона ще росте і росте. Росте до гори, до сонця тягнеться. Це ось теж, мабуть, напевно, буде ось цей чорний сорт. Запитаю дружину, як його назва. Але теж такі, дивіться, цікаві, гарненькі, чорні. Спробуємо, які вони на смак. Ну, мабуть, від кольору смакові якості не залежать. Ось такі ось, це жовта якась. І теж вже починає давати ось такі тріщинки після дощу. Пора ось ці великі знімати.
Отже, друзі, для того, щоб досягти урожаю, не лінуйтеся, обробляйте свої рослини. Оп, я ще замітив одну чорну. Оце от вчора ж дивився, не було. Пройшов з вечора, ніби не було, зоряне таке небо було. Думаю, ну не буде дощу. Зранку прокидаюся, шурує, вже повна бочка двохсотлітрова натекла води. І ще години дві йшов дощ, це ось зараз трішки припинилося. Ну, а кому сподобався мій урожай, кому сподобався мій труд, це ж ціле літо треба було перев'язувати, підв'язувати. Тому ставте вподобаєчку. Ну, і якщо на то буде ваша ласка, підписуйтесь на канал. На каналі у мене є багато цікавого і буде ще багато цікавого. Так що давайте дружити, спілкуватися в коментарях. Підказуйте мені, якщо я в чомусь не правий. Діліться своїм досвідом. Ось ще цвіте, це, е, як воно там називається, в самому верху королівський цвіт, чи як його варто би обірвати, але не буду, бо буде дружина сварити. І ще я сьогодні виносив е, зерно, бо купив для своїх курочок зерна, виносив зерно на поверх і вийшов на балкон, помітив, що цвіте яблуня. Ну, не покажу вам, тому що вона досить високо, і якщо навіть і приближувати, буде погано видно. Але ось така от пора, вже середина вересня, зацвіла гілочка яблуні. Так от. Буду закінчувати цей короткий огляд. Усіх вас люблю, цілую і обіймаю. До нових зустрічей у наступному відео.